Привіт! Мене звуть Олексій, і це компанія Nayavu три D. І ми знімаємося на фоні мапи, на якій Крим – це Україна, і напису Росія просто немає. А тут ми зібралися для того, щоб показати вам, що ми взагалі виготовляємо, що в нас є, що воно таке, як працює, і розказати вам деякі нюанси, особливості, які вам будуть точно цікаві і допоможуть вам в використанні наших девайсів, і в цілому буде цікаво. В нас зараз власного виробництва це приклади, ручки пістолетні, ручки перенесення вогню, кріплення до планшетів різноманітних, під мавіки, аутели різних моделей, планки пікатіні, кріплення ліхтариків. Також ми продаємо цівки для А К сімдесят чотири, А К сорок сім, А К М, А К С українського виробника, який виготовляє їх ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вони вже перевірені боєм, часом і дуже-дуже-дуже багатьма військовими, і отримують тільки хороші відгуки. Давайте почнемо з самого популярного, самого цікавого – це пістолетні рукоятки. Вони є двох типів у нас. Форми вони однакові, тобто різниці в них немає. Різниця принципово лише в матеріалі і внутрішній частині цих рукояток. Одна з рукояток виготовлена з матеріалу копет і під заводський гвинт. Чому ми не робимо її з інженерного матеріалу? Бо вона більш наповнена, вона трошки важча, грамів на тридцять, і вона за рахунок того, що кріпиться на заводський гвинт, наскрізний, він її як армує, і вона стає дуже-дуже міцною, і шанс її зламати буде значно нижчий. А друга рукоятка відрізняється тим, що в неї всередині є полость. Для того, щоб в неї потрапити, треба бокові язички на кришці натиснути, стиснути і відкрити кришку. Всередину можна покласти Вміст пеналу, сам пенал з футляром не влазить, влазять лише інструменти, там щітка, викрутка і так далі. Можна покласти якісь таблетки, ветошь, батарейки для коліматора, тобто те, що вам маленьке може знадобитися, і за цим не захочеться лізти в рюкзак. Просто кришку відкрили, дістали, кришку закрили. В комплекті до цієї рукоятки з кришкою, так як вона кріпиться не на стандартний гвинт, йде в комплекті гвинт, шайба і шестигранник. Для того, щоб її закріпити, беремо шестигранник, вставляємо його в отвір гвинта, надягаємо шайбу, відкриваємо кришку, через полость гвинт вставляємо в отвір і прикручуємо до рукоятки. Ці рукоятки можна встановлювати з плоскою антабкою, що одну, що іншу. Ще перевага цієї рукоятки в порівнянні з тими, з якими робили раніше. Ми раніше робили такі самі рукоятки з копету, от в нас залишилась одна. По-перше, цей матеріал не такий блискучий, він трошки більш матовий. І він дуже-дуже-дуже-дуже міцний. От зараз я продемонструю різницю між цими рукоятками. Хм. Добре вона збереглась, ну кришка відлетіла, це ще... Хм. Що я вам скажу, попередня, чесно кажучи, лопнула. <laughs> А от е- цю, хоч лупи, хоч... О, давайте гострою частиною. О, якщо гострою частиною, то вона розлітається. Ну, тобто, тонкою частиною молотка цю рукоятку з еластану, з якого ми робимо, не розламати. Ну, вона трошки полірнулася. А ось така от різниця між рукоятками з копету і з еластану. Рукоятку з еластану у вас зламати навряд чи вдасться. Далі покажемо вам комплекти цівок, які ми продаємо. Це цівки з склонаповненого поліаміду. Він високоміцний, високотемпературний, тобто Він виготовляється ще з дві тисячі п'ятнадцятого року за рахунок склонаповненості. Він, навіть якщо нагрівається, він не дає деформації. Наповнення якраз придає йому жорсткості, і він не втрачає форму навіть при нагріві. Сам матеріал, якщо без наповнення, тримає близько ста вісімдесяти градусів, але з наповненням він може там повноцінно тримати навіть з більшими температурами, тобто це повноцінний робочий, вже перевірений роками і багатьма боями е- девайс. Він складається з чотирьох елементів. Дві бокові планки ви можете встановлювати або не встановлювати на ваш розсуд. Вони встановлюються замість штатних цівок. Нижня просто знімається, встановлюється замість неї, а верхня цівка, тобто накладка на газову трубку, ви берете, знімаєте газову трубку, прокручуєте, знімаєте з неї дерев'яну або пластикову і замість неї точно так само накручуєте цю, цим виступом назад. Але в цілому ви по-іншому і не встановите, бо тут діаметр кріплення менший, тут більший, і якщо переставити місцями, ви просто не зможете поставити. На цівках спеціально зроблені виступи і заглиблення для того, щоб при встановленні на місце вам не треба було виставляти приціл, пристрілювати знову зброю. Ви просто, якщо треба почистити, зняли, поставили на місце і все у вас працює. Також на верхній планці зроблена виїмка, це потрібно для того, щоб ви могли повноцінно користуватись штатним механічним прицілом. А якщо там знімаєте коліматор або там щось з ним сталося, тобто ситуації бувають різні, штатний приціл завжди повинен працювати, щоб не відбулося. Якщо ви встановлюєте додатково якісь ліхтарики, інше обладнання, яке можна причепити на бік, то за допомогою гвинтів і ключа, які йдуть в комплекті, ви можете поставити бокові планки і прикрутити їх. Тобто вставляєте гвинт, встановлюєте гайку і закручуєте.
Ніяких додаткових ключів немає, там є заглиблення під гайку, яке не дає їй провертатись. Так прикручуєте дві, два гвинта, дві гайки, і все у вас надійно тримається, нікуди не дінеться. Ці цівки також можна встановлювати на ер пе ка, але є один момент, їх треба доробляти. Наступне це ручки перенесення вогню. В нас їх зараз є п'ять моделей, найближчим часом декілька ще додасться. Це буде кутова ручка, маленька, компактна, тобто буде трошки більше вибору під це. Зараз це дві пари ручок прямокутних і одна ручка трошки більша за об'ємом, але вона з полостю. Ручки, які з цієї сторони на відео ви бачите, вони не повністю вертикальні, вони під кутом п'ять градусів. Ну, якщо брати до цівки, то під кутом вісімдесят п'ять градусів. Ці дві ручки, вони повністю вертикальні, під дев'яносто градусів до цівки. Всі ці ручки встановлюються на планку Пікатіні, яка якраз є на тих цівках, які ви можете замовити у нас. В комплекті до ручок йде гвинт і ключ. Для того, щоб зафіксувати ручку на цівці, витягуєте з, викручуєте і витягуєте гвинт з ручки, вставляєте, виставляєте її в те положення, яке вам буде зручне, саме по довжині, по, по розміщенню, хтось там закріплює їх на бокові планки, але це все індивідуально. Вставляєте гвинт і закручуєте його, затискаєте. Затягнули, все, вона нікуди не дінеться, вона не люфтить. За рахунок того, що тут є проріз, цими губками воно затискає на планці рукоятку і вона надійно тримається. Круглі рукоятки, вони насправді не зовсім круглі, вони більше схожі на яйце, якщо їх розрізати. Їх можна встановлювати як однією стороною, так і іншою. Вони повністю симетричні. Ну, тобто, її можна перевернути і буде під ліву або під праву руку. Ці дві рукоятки довгі, вони більше під повний хват рукою, тобто під чотири пальці, під повну руку. Круглі вони трошки довші, вони підійдуть під більш, під більші руки, під більші долоні. Прямокутні вони трошки коротші. Але це все знову ж індивідуально, треба, ну, в ідеалі, якщо є змога під'їхати до нас і все пощупати, то краще зробити так.
Вони всі встановлюються однаково. Тут один гвинт. Ті рукоятки, які у нас будуть похилі, то скоріш, вони, скоріш за все вони будуть під два гвинта, але це не принципово. Принцип встановлення такий самий. Викручуєте гвинти, виставляєте рукоятку, закручуєте. Короткі рукоятки, вони в основному використовуються в декількох варіаціях хвату. Це в цілому може бути і вертикальний хват. В такому випадку мізинець може як бути як опора для руч-, для ручки, або просто бовтатися. Можна також тримати частково цівку, три пальці будуть на рукоятці, або використовувати її як упор, тобто тримаєте цівку, а рукоятка впирається для того, щоб можна було притиснути автомат до плеча. Ну, в цілому це можна робити і з довгими, але якщо плануєте більше використовувати її як упор, то краще брати коротшу, вона буде більш мобільна, ну, тобто менше шансів за щось зачепитися. Це на ваш смак. Рукоятки, які мають більш прямокутний переріз, вони з нахилом, і їх можна використовувати як нахиленим, ну, відхиленням від себе, так і відхиленням до себе. Якщо ставити нахилом від себе, то буде трошки зручніше в, в ось такій варіації тримати руку, бо за рахунок того, що ручка відхилена, це буде кращий упор, рука не буде ковзати. І ось ця рукоятка, по суті, вона відрізняється від інших, вона трошки більша за об'ємом. Це все індивідуально, якщо вам подобається, коли ручка більша, то ця ручка вам підійде краще. І також, якщо ви плануєте використовувати її як упор, або вам хочеться більше місць, куди можна щось покласти, то ця ручка підійде вам більше. Сюди можна скласти дуже багато чого, там щось, якісь інструменти, ветошь, батарейки і так далі. Тобто все, що вам необхідно, можна сюди скласти. Наступне, що хочу показати, це наші приклади. Це власне виробництво і власна розробка. Вони підходять до багатьох варіацій, до А К сімдесят чотири, сорок сім, але краще цей перелік подивитися у нас на сайті, саме в оголошеннях про ці приклади, щоб вони підійшли для вас.
Вони є в двох варіаціях: з антабкою і без. Це залежить від того, чи є у вас антабка під рукояткою, чи немає, чи є у вас вона десь ще. Щоб, ну, цей приклад без антабки, він, зрозуміло, легший, з антабкою трошки важчий. Той, що без антабки, він важить двісті вісімдесят п'ять грамів, цей важить, наскільки я пам'ятаю, триста двадцять грамів, тобто різниця там в тридцять п'ять грамів приблизно виходить. Ці приклади зроблені також з високоміцного еластану. В них є шість позицій регулювання. Ричажок, який, за, за рахунок якого якраз фіксується, ви натискаєте, зсуваєте, фіксуєте. шість позицій, регулювання від ста вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти міліметрів. А якщо брати до порівняння штатний дерев'яний приклад, він довжиною двісті п'ятдесят міліметрів. А чому ми зробили саме таку довжину? Бо в нас багато хто просив, казав, що потрібен коротший або потрібен приклад, з яким буде зручніше працювати в приміщеннях, тобто швиденько склав і працюєш в приміщенні з більш коротким прикладом, з більш коротким автоматом. Встановлення просте, як і будь-якого приклада. Тут є два гвинта. Обов'язково звертайте увагу на те, які гвинти куди закручуєте, щоб потім повністю встановилася ствольна коробка і всі інші елементи, бо один гвинт сточений по діаметру шляпки для того, щоб він втоплювався повністю в посадочне місце, щоб він не виступав зверху. Встановлювати можна або витягнувши адаптер, або в зборі. Якщо його забивати силою, то краще підкладати якусь дерев'яшку або, ну, там, резиновим молотком по можливості, або в цілому можна просто його в зборі забивати, нічого з ним не буде. Витягнули старий, вставили новий адаптер, закрутили два гвинти, добре їх підтягнули, щоб не було ніяких люфтів, нічого не гуляло.
Встановили сам приклад на ту довжину, яку вам потрібно, і можна працювати. Особливості цього приклада ще в тому, що тут є регулювання висоти щоки, тобто виставляєте під себе, під зручний, зручне положення голови, щоб не треба було зайвий раз напрягатись, бо зайва енергія не буває в такі часи і краще мати її багато. Під тильником є місце під пенал. Воно підпружинене для того, щоб легше було діставати пенал. Тобто ви його вставили, закрили кришку, він там надійно тримається. Витяг... Відкрили, пенал вже готовий до виймання. Зручно і надійно. На прикладі з антабкою. Антабку можна перестановлювати з одного боку на інший. Зараз я покажу, як це зробити. Спочатку треба витягнути саму антабку. Для цього натискаємо на кнопку по центру самого кріплення і винімаємо антабку. Всередині видно гвинт. Для того, щоб його викрутити, потрібна крестова або вузька мінусова викрутка. І з протилежного боку можна взяти або монетку, або широку викрутку, або, ну, в принципі, будь-який плоский предмет, який може зафіксувати кріплення з іншої сторони. Відкручуємо гвинт. Ось він. Тоді вставляємо антабку на місце і з її допомогою витягнути, витягнути треба саме кріплення. Це можна зробити або просто рукою потягнувши, або як рычагом використавши ту ж викрутку. Саме кріплення витягнули, викруткою видавлюємо з іншого боку саме кріплення, переставляємо його на інший бік, вставляємо до опору, точно так же знову знімаємо антабку з кріплення, вставляємо кріплення, ось таке кріплення, вставляємо його з іншого боку, вставляємо гвинт і закручуємо його.
Трошки підтягнули і ставимо на місце. Все, антабка була з лівого боку, тепер вона з правого боку. Також у нас є планки Пікатіні, які можна встановити під дерев'яну або пластикову цівку, прикрутивши на гвинти або шурупи, які ми кладемо в комплект. Ну, для встановлення треба буде просвердлити або пластик, або дерево і закріпити відповідно. Це трошки додаткові маніпуляції, які потрібні. Два варіанти планок. Коротка і довга. Коротка призначена для того, щоб встановлювати на неї тільки ручку переносу вогню. Ну, можна вибрати декілька положень, їх не дуже багато, але в цілому вони є. На довгу можна встановити ручку перенесення вогню і також встановити кріплення ліхтарика. До речі, воно виглядає ось так. Тобто ви вставляєте ліхтарик, кріпите його до планки, ну, ставите на планку і закручуєте шестигранником, який ми даємо в комплекті. Підтягнули, і все надійно кріпиться, нікуди не дінеться. Ось так виглядає комплект ручка переносу вогню і ліхтарик. В цілому, якщо ліхтарик буде стирчати вперед, а не буде посередині, то можна навіть спробувати ось таким хватом тримати, або доведеться відсунути ручку трошки далі. Ось такий є варіант. І останнє, але не менш важливе, це кріплення планшетів до пультів. Є під Mavic, які встановлюються на два міні, два ес, три, тобто всі пульти, які з, мають таку конструкцію з висувною антеною, з двома направляючими. От так встановлюється кріплення до Mavic на пульт. Є заглиблення на кріпленні, вставляєте між направляючими, провертаєте, вставляєте до опору. І за рахунок пружини вже встановлюється сам планшет.
Все. Є в двох варіаціях: складне і нескладне. Це просто фіксовано встановлюється і там відпрацювали, зняли його, склали разом з пультом. Це кріплення можна не знімати кожного, кожного разу. Ви просто його закріпили на антені, зняли планшет, склали антенну, склали це кріплення і залишається тільки ось ця частина, яка трошки випирає, ну, воно трошки компактніше буде, ніж з повністю стирчачим кріпленням. Ще деякі пілоти кажуть, що воно більш жорстке в порівнянні з фіксованим, але ну, насправді якоїсь сильної різниці між ними ви не побачите, тільки в зручності, і то воно все індивідуально. Це продукти, які ми розробляли, постійно їх покращуємо і виготовляємо для нашої перемоги. Якщо ви або ваші знайомі хочете запустити виготовлення якогось крутого продукту, який, якого або поки немає, або ви розумієте, що ви можете зробити якось по-іншому, краще, будь-які ідеї. Ви можете нам написати, ми з вами поспілкуємося, як ми можемо вам допомогти з реалізацією вашої ідеї і допомогти вам як з аналізом ринку, так з розробкою прототипу, так і з повноцінним запуском продукта на ринок. Ну і відповідно з його виготовленням. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Сподіваємось, що це відео було вам корисним і ми ще будемо знімати багато відео, будемо показувати як внутрішні процеси, так і процеси розробок, використання і багато яких нюансів. Тому підписуйтесь на нас, буде цікаво.